Пожалуйста, знімаю додаткове відео про комбікорм спеціальний для кнурів. Коротше, основна відмінність його — це те, що інший амінокислотний склад, який сюди входить. Коротше, і ще крім того амінокислотного складу, сюди входить підвищена кількість омега три, по-моєму, можу помилятись. Але для якості сперми ми даємо виключно отакий комбікорм. Раніше, е, о, покажу, виглядає, грубо кажучи, як обичний гранульований комбікорм. Е, раніше ми давали звичайний супоросний комбікорм, щоб зекономити, але потім у нас почала падати якість сперми. Коротше, ми почали навіть візуально дивитися, що у нас якість сперми падає, і тому прислухалися до компанії Каудайс, до їхніх спеціалістів, кажуть: чуваки, не економте на одному грьобаному кнурові, давайте йому саме ідеальний комбікорм, десь можете щось трошечки схитрити на відгодівлі. Але кнур, коротше, то самий главний big boss у вас на хазяйстві, тому він має їсти, що є саме ліпше. Все.